Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до крамниці. Крамниця – це місце, де люди йдуть купувати різні речі, такі як їжа, іграшки, одяг, взуття, книги. Крамниці бувають великі супермаркети та маленькі, іграшкові, овочеві, крамниці взуття, одягу, книгарні. Ми з вами йдемо до супермаркету. Це велика крамниця, в якій можна одразу купити все, що потрібно. А що це? Кошик та візок. А для чого вони нам потрібні? Щоб складати покупки. Все, що продається у крамниці, називається товаром. Товар стоїть на полицях, у холодильниках. Його можна взяти та роздивитися. Кожен товар має своє місце. Овочі, молочні продукти, напої. У супермаркеті працюють продавці, касири, охоронці. Продавці розкладають товари по поличках. Продавець може підказати, де знаходиться потрібний товар, може допомогти обрати його. Охоронці слідкують за порядком у крамниці. А якщо ви обрали те, що вам потрібно, то можна покласти його у свій кошик або візок.
Ми всі з вами у крамниці покупці, бо купуємо товар.
Щоб придбати потрібну річ, за неї треба заплатити гроші на касі. Той, хто продає та зважує продукти на касі, називається касир або продавець. На касі люди дають гроші або використовують для оплати банківську картку. Касир бере гроші та видає здачу. Коли діти приходять до крамниці разом з батьками, треба поводити себе виховано, ходити та розмовляти спокійно. Важливо чекати у черзі та бути ввічливими. Завжди казати «будь ласка», «дякую», «до побачення». І вам батьки обов'язково куплять все, що вам сподобається. Діти, а ви запам'ятали, як називається велика крамниця? Супермаркет. А хто продає товар у крамниці?
Продавець-касир. А що робить касир на касі? Зважує продукти, рахує гроші, дає здачу. А що робить охоронець? Слідкує за порядком. А я дуже хочу дізнатися, що ви саме більше полюбляєте купувати в крамниці разом з батьками. Буду чекати від вас ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей!